Сьогодні ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамриту, Мадг'я-лілу, главу п'ятнадцяту, Сарвабхаума Бхаттачар'я частує Господа. Ми читали вчора, як Сарвабхаума із своєю дружиною годували Господа, і скільки там було різних наїдків, і як Сарвабхаума Бхаттачар'я умовляв Господа Чайтанью їсти. Казав, що ти їсиш в храмі Джаганатхи, як Джаганат, п'ятдесят два рази на добу. І щоразу багато різних страв. І, будь ласка, прийми хоч крихту з того, що ти їсиш зазвичай. І там було дуже багато, дуже багато різних страв. І в Бхаттачар'ї і його дружина була донька Шадгі. Шадгі була заміжня, і його, її чоловіка звали Амогха. Амогха, як то кажуть, був блюзнір і критик вайшнавів. Він вишукував різні вади. Блюзнір і в усіх вишукував вади, тут сказано в тексті. Він вишукував вади, і це дуже небезпечно. І зараз ми почитаємо, що ж з цього вийшло. І коли Сарвабхаума Бхаттачар'я, він стояв на вході в кімнату, де годували Господа Чайтанью Махапрабху, там був один вхід із кухні, щоб підносити страви, і інший вхід був, щоб входити з будинку. І Сарвабхаума Бхаттачар'я стояв там з палкою. І... Бо він знав, що якщо Амогха зайде і побачить щось, він почне критикувати Господа. І, коротше, і потім якось не, не, не дослідив, не дослідкував Сарвабхаума, і Амогха зазирнув туди, побачив, скільки там наїдків Господи, перед Господом Чайтаньєю, сказав: ого, такої, стільки їжі вистачило б на десять чи на дванадцять людей. Да, це саньясі один їсть тут. Ого. І, і, і Сарвабхаума підхопився, схопив цю палку і вже побіг за Амогха, але той дуже спритно, жваво вбігав, втікав. І Сарвабхаума повернувся так чи інакше, і потім він просив Господа Чайтанью: пробач, будь ласка, я запросив тебе сюди, але тут тебе образили просто. І Чайтанья Махапрабху сказав, та ні, він сміявся, сказав, та ні, нічого, він сказав правду. <laughs> Отже, що далі? Повернувшись додому, це текст двісті шістдесятий. Сарвабхаума Бхаттачар'я став радитись з дружиною, матір'ю Шадхі. Проклинаючи себе, він казав, якщо того, хто поплюжив Шрі Чайтанью Магапрабху вбити, так можна скуштувати цей гріх. <laughs> Сарвабхаума Бхаттачар'я дуже інтелігентна особа. Пояснює Шріла Прабхупада. Харі Бхакті Віласа наводить наступну цитату із Сканда Пурани щодо образи проти Вайшнави. У розмові з Маркандею та Бхагіратхою сказано, це переклад цього вірша. Дорогий царю, той, хто глузує з піднесеного відданого, витрачає плоди своїх доброчесних дій, свої статки, репутацію та синів. Усі вайшнави – великі душі. Кожен, хто їх ганить, потрапляє до пекла, що зветься Махараурава, і за ним ідуть його предки. Тобто не тільки він, а ще й предки втягнуть туди. Якщо хтось вбиває чи ганить вайшнаву, якщо хтось заздрить вайшнаві, чи сердиться на нього, якщо хтось не кланяється йому, чи не радіє, побачивши його, то він неодмінно скотиться до пекельних умов. Отаке. Дуже серйозно.
Там було сказано сердиться.
Так?
Ну, а ну іноді так.
Хочеться, пос... Хочеться посердитись.
Ну, не то, що хочеться, а іноді, ну, якщо особливо це якийсь менеджмент і так далі, і хтось, ну, якось дуже сильно підводить, то...
Ну, якщо це менеджмент, ви можете розсердитись, але якщо це допомагає менеджменту, якщо це не допомагає, то не варто.
Ну, я маю на увазі, ну, навіть, можливо, це не, не, ну, не так виказувати, ну, просто гнів, ну, якийсь
Майте на увазі, що, що адміністратор має людей, має людей оцінювати.
така якась, ну, ну, да, тобто, якщо людина підводить і з-за цього страждають усі, як на неї...
Ну, я ж кажу, якщо це допоможе вашому менеджменту, то, будь ласка, якщо не допоможе, то нащо? Що це дасть? Якщо ви посердились і людина відданий виправився, добре.
Добре, що таке сердитись тоді?
То я не знаю. Подивіться в інтернеті.
Ні, ну мається на увазі, якщо в мене просто виникло все, ну я розсердився, ну я, можливо, це не виказав, але я просто розсердився, ну я, я собі задаю питання, ну що це таке, як він так може?
Я ж кажу,
Це вже буде образою чи ні?
ну, не знаю, ось ми читаємо, ви самі як хочете трактуйте це.
Ні, так не можна.
Як то? Не можна, тоді не сердіться.
Також Харі Бхакті Віласа наводить дальшу цитату з Дварака Махатмі. У розмові між Прахладом Махараджею та Балі Махараджею було сказано: грішників, що ганять вайшнавів великих душ, дуже жорстоко карає Ямараджа. У Бхакті Сандарбзі Джіва Госвамі наводить такі слова щодо блюзнірства на Господа Вішну. Той, хто критикує Господа Вішну та його відданих, втрачає все хороше, нагромаджене впродовж сотні праведних життів. Така особа гине в пеклі Кумбхіпака, і її кусають хробаки доти, доки існує сонце і місяць. Тому не слід навіть дивитись на обличчя того, хто ганить Господа Вішну та його відданих. Ніколи навіть не пробуйте спілкуватися з такими особами. Тобто, якщо хтось критикує відданих, вишукує вади відданих, просто ми маємо просто відійти і не спілкуватися з такою людиною. Бо це не буде благоприємно для нашого духовного життя, та й матеріального, здається, як сказано тут. Це буде дуже гіркий урок. У Бхакті Сандарбзі Джіва Госвамі наводить також такі цитати з Шрімад Бхагаватам. А в епоху інтернету це дуже легко критикувати. Навіть не розуміючи багато речей. Просто, просто критикувати якісь там, відписувати якісь судження дуже легко. І дуже легко встрягти в таку праджалпу також, стати учасником її, її стати, ставити лайки, читати це. Ми маємо бути дуже обережними, щоб не критикувати відданих. Отже, Джива Госвамі наводить цитати з Бхагаватам, десята пісня, сімдесят четверта глава, текст сороковий. Якщо, чуючи блюзнірство на Господа чи на Господнього відданого, людина відразу ж не піде з того місця, вона падає з рівня відданого служіння. Падає з рівня відданого служіння. Тобто ми можемо залишатись наче відданими, але ми падаємо з того рівня. Якщо ще одяг залишається, то певний час, то не обов'язково. Людина виконує віддане служіння, та й згодом, якщо людина критикує, скільки разів ми це бачили? Людина критикує відданих, вона, вона йде з товариства відданих. Все.
І якщо вона здатна підтримувати якийсь рівень відданого служіння, якийсь, вона неодмінно деградує так чи інакше. Вона не може підтримувати свій рівень, який був досі. Далі. Так само дружина Господа Шиви Саті каже у Шримад Бхагаватам чотири чотири сімнадцять. Коли хтось чує, як безвідповідальна людина ганить повелителя релігії, він, якщо не може покарати блюзніра, повинен затулити вуха і піти геть з того місця. Але якщо він може вбити блюзніра, він повинен силомиць відрізати йому язик і вбити його, а після того накласти руки на себе.
А на себе навіщо?
Так. Бо почув критику і вбив людину. Щоб... Ну, для Калі-юги рекомендовано просто піти геть. І все. Нікого не вбивати і не вбивати себе. Не займатися самогубством теж. Добре. Наступний вірш. Сарвабхаума Бхаттачар'я міркував далі. Або ж цей гріх можна спокутувати, наклавши на себе руки? Однак жодна з цих ідей неприйнятна, бо обидва тіла належать браманам. Амогха брахман і Сарвабхаума Бхаттачар'я брахман. Тобто вбивати брамана не можна. Що ж він буде робити далі? Оце дилема. Замість того, я навіть ніколи не дивитимусь на обличчя цього блюзніра. Я зрікаюсь його і розриваю наші з ним стосунки. Я ніколи навіть не промовлятиму його імені. Жорстоко. Скажи дочці Шатгі, щоб вона розірвала стосунки з чоловіком, бо він пав. Коли чоловік падає, обов'язок дружини розірвати стосунки з ним. Пояснення. Шріла Сарвабхаума Бхаттачар'я дійшов висновку, що якщо Амогху вбити, на вбивцю паде гріх за вбивство тіла брамана. З цієї самої причини годі було погодитись на те, щоб Бхаттачар'я наклав руки на себе, тому що він також був браманом. Жодна з цих можливостей не була прийнятна, і тому Бхаттачар'я вирішив розірвати з Амогхою стосунки і ніколи більше не бачити його лиця. Що стосується вбивства тіла брамани, Шримад Бхагаватам один сім п'ятдесят три дає дальшу вказівку щодо брамобандгу, людини, яка народилась від батька брамани, але не має браманічних якостей.
Шрі Бхагаван Увача, Брахма Бандгур Нахантав'я, тобто не можна вбивати Нахантав'я, Брахма Бандгу. Навіть людина, якщо народилась в браманічній сім'ї і не відповідає браманічним якостям. Ататаї Вадгарханага Маяйва Бхаям Амнатам Паріпах'янушасанам. Богособа, Шрі Крішна мовив, Брахма-бандгу вбивати не можна, але якщо він нападає, то його слід убити. Всі ці приписи дані в писаннях, і ти повинен вчинити у згоді з ними. Тобто не можна вбивати і слід вбивати. Протиріччя Арджуна мав визначити. Це стосовно сина Дрони Ашватхами. Цитуючи Смріті, Шріла Шрідхара Свамі коментує цей вірш із Шрімад Бхагаватам. Він каже: нападник, якщо має намір вбити, може бути дуже вчена особа і великий знавець Веданти, але його слід убити, тому що він у злобі намагається вбити інших. У такому випадку вбити браману не гріх. Якщо він вбивця і хоче вбити когось. Також у Шрімад Бхагаватам один сім п'ятдесят сім сказано: поголити голову, відібрати маєток і вигнати з оселі – такі покарання визначено для Брахма-бандгу. Ніде не сказано, що слід вбити його фізично. Отже, що зробити? Поголити його, відібрати маєток і вигнати з оселі. Що ж до Шадгі, дочки Сарвабхаума Бхаттачар'ї, то їй він порадив розірвати свої стосунки з чоловіком. Щодо цього Шрімад Бхагаватам п'ять п'ять вісімнадцять каже: «На патіщасасьян на мочаєд ях самупіта мриттюм». Чоловіком не може бути той, хто залежний від нього не може звільнити від невідворотної смерті. Якщо чоловік не має свідомості Крішни і духовної сили, він не може захистити дружину на шляху нескінченних народжень та смертей, тому таку людину слід визнавати за чоловіка. Дружина повинна присвятити свою, всю себе і своє життя Крішні, щоб розвиватись далі у свідомості Крішни. Якщо її чоловік залишає свідомість Крішни і вона розриває з ним стосунки, вона йде слідами двіджапатні, дружин тих браманів, які були занурені в жертвопринесення. Жінку не слід засуджувати за розрив таких стосунків. У Шрімад Бхагаватам десять, двадцять три, вірші тридцять один тридцять два, Шрі Крішна запевняє двіджапатні.
Дорогі двіджапатні, будьте певні, ваші чоловіки не зневажать вас, коли ви повернетесь, і ваші брати, сини та батьки не відмовляться вас привітати. Ви мої чисті віддані, і тому не тільки ваші родичі, а й усі інші люди, так само як півбоги, будуть вами задоволені. Трансцендентна любов до мене не залежить від тілесних зв'язків. Разом з тим, кожен, чий розум завжди занурений в мене, неодмінно дуже скоро прийде до мене і буде вічно в моєму товаристві. Коментарі? Є коментарі? Питання, відповіді.
Поголити брамана, а що вони хіба носили довгі волосся?
Брамани? Зазвичай так. Це вайшнави голять голову.
Да?
Так. Зазвичай брамани мають. Так.
Ну, тобто в ті часи також вважалось, вже вважалось, що бути лисим це типу, е, ну якби образа, ну тобто це приниження.
Ні, ну, що зробив Арджуна? Він зрізав його волосся повністю, він поголив його.
Ну, так то ж був, ну хоча він не кшатрій. Ну він же,
Він був браманою, а Ашватхама був браманою.
да.
Бо Дрона був браманою. Наступний вірш. Якщо чоловік впав, стосунки з ним слід припинити. Пояснення. Це цитата із Смріті Шастри, як сказано у Шрімад Бхагаватам сім, одинадцять, двадцять вісім. Жінка, яка задоволена, не жадібна, вміла й обізнана в релігійних засадах, яка говорить слова приємні та правдиві, вільна від омани, завжди чиста і ніжна, повинна бути глибоко віддана своєму чоловікові, якщо він не палий. Отже, що ж вийшло далі? Амогха вчинив образу. Ось що він зробив далі. Того вечора Амогха, зять Сарвабхаума Бхаттачар'ї, втік, а вже наступного ранку він зліг, хворий на холеру. Коли Бхаттачар'я почув, що Амогха вмирає від холери, він подумав: провидіння зі своєї ласки робить те, чого я хочу. Бхаттачар'я був задоволений. Коли хтось ображає Верховного Бога особу, карма проявляє наслідки відразу. Сказавши це, він продекламував два вірші з явлених писань. Це цитата з Махабхарати, далі йде. Все, що нам треба було зробити великими зусиллями, зібравши слонів, коней, колісниці та піхотинців, уже зробили гандхарви. Це цитати з Махабхарати Ванапарви. Ці слова сказав Бхімасена, коли всі пандави жили на вигнанні в лісі. Тоді, тоді зав'язався бій між гандхарвами та кауравами. Вояками кауравів командував Карна, але за допомогою вищої воєнної сили полководцеві гандхарвів вдалося захопити всіх кауравів. Тоді міністри і полководці Дурйодхани попрохали в Магараджі Юдхіштхіри допомоги. Почувши їхню просьбу, Бхімасена промовив наведений тут вірш, згадуючи підлість Дурйодхани і його попередні підступи проти них. Бхімасена вважав це дуже справедливим, що Дурйодхана та його прибічники були взяті в полон. Пандави могли це зробити тільки з великими зусиллями. Це зрозуміло. Далі, другу він навів цитату з Бхагаватам десять чотири сорок шість. Це Шукадева Госвамі в бесіді з Магараджею Парікшитом промовляє. Коли людина кривдить великих душ, це скорочує тривалість її життя, руйнує її релігійність, всі її статки та щасливу долю. Пояснення. Це слова Шрімад Бхагаватам промовив Шукадева Госвамі в бесіді з Магараджею Парікшитом. Дана цитата походить із опису замаху на життя Крішниної сестри Йогамаї, що з'явилась перед народженням Крішни як дочка Яшоди. Йогамая і Крішна народилися в один час. Васудева пішов і поклав замість Йогамаї Крішну, а Йогамаю забрав з собою. Коли Васудева приніс Йогамаю до Матхури і Камса спробував її вбити, вона вислизнула з його рук. Прекрасна. Прекрасна подія така, епізод в Бхагаватам, як вона здійнялась до гори і проявила свою істинну, істинну подобу. Сказала, ти дурень, Камса. Він не зміг її вбити. Вона повідомила Камсі про народження його ворога Крішни, і Камса в замішанні пішов до своїх прибічників пораду. Описуючи цю велику змову, Шукадева Госвамі промовив цього вірша. Він вказує, що демон через свою підлу діяльність може втратити все. У цьому вірші мають велике навантаження слова Магад Атікрама, Що означає лихе ставлення до Господа Вішну та його відданих. Слово Махат вказує на велику особу, відданого або самого Верховного Бога особу, завжди занурені у служіння Господу, віддані, так само піднесені, як Верховний Богособа. Слово Махат пояснює також Господь Кришна в Бхагавад-гіті. Махатманастамам партха давім пракритимашитаха баджантянаньяманасо гнятва бутадімав'яям. Сину Притхи, великі душі, вільні від оману, і перебувають під захистом божественної природи. Вони цілковито присвячують себе на віддане служіння, бо знають, що я Верховний Богособа, предвічний і невичерпний. Заздрість Господу і його відданим не дає демону нічого доброго. Через цю заздрість і злість демон втрачає все, що цінують люди. Харе Кришна. Отаке. Так, прошу.
Получается, это Субхадра Йогамая?
Так.
А как получается, Арджуна женился на...
Бабушка.
Нет. На Йогамайе, а Шива как на это посмотрел, или что-то я не так понял?
Ні.
Йогамая это не Дурга?
Опосередковано це Дурга. Ну, взагалі, взагалі, вона ж має дуже багато своїх іпостасей. Це і Лакшмі Деві, це і Сіта, це і Бгумі навіть, це і Ганга. Все це поширення. Багато хто з гопі у Вріндавані, це поширення Шріматі Радхарані також. Вона має дуже багато своїх поширень. Лакшмі Деві також.
Ну, схоже, що тоді, коли народився Крішна, це не Субхадра народилась, Субхадра, схоже, пізніше. Толком я питав у кількох, у, у, у Мадавананди, ще і якби ніхто не знає, де вона.
Ні. Де Субхадра народилась?
Да, тому що якби вона тоді народилась, то Арджуна був би дитиною для неї. Ну, він молодший. Хіба ні?
Молодший за
За Крішну.
дитину, я не знаю, чи... Ні, це не вона, це точно не вона.
Не вона.
Ні, це не вона, це не є, це опосередковане, я ж кажу, це опосередковане. Ні, Субхадра, це не Субхадра вислизнула. Ні.
Ну, мається на увазі, що тоді, коли у темниці, ну, ця ліла відбулася, це ж не Субхадра була.
Ні, ні, це не Субхадра.
Але це йога мая.
Ну, Субхадра ясно, що теж його має.
Да. Ну, це різні просто прояви.
От тут сказано, що Амокха, він на наступний день вже захворів. Ну, є там різні там історії, там, де теж дуже так швидко <laughs> відбуваються якби, плоди апарату на реакцію.
Реакції проявляються дуже швидко, так.
А от ми бачимо, що іноді, ну, хтось може критикувати так довго роками і нічого з ним не трапляється.
Ніяка холера його не бере.
<laughs> Ні.
Як це пояснити?
Ніяка холера не бере. Е, е, бачите, є різні Господи, є різні шляхи. І ті, хто ображають, вони, напевно, йдуть різними шляхами. Шляхами, бо був Шишупала також. І Кришна рахував, напевно, щодо деяких Кришна рахує. І потім.
Ну, до речі, цікаво, це Господь Чайтанья його покарав? Чи...
Я не думав, що то Господь Чайтанья Амокху покарав. Ні.
Я теж щось мені якось кажуть, сміється.
Ні, Господь Чайтанья, він сміявся йому ж.
Ну, тобто це енергії якісь його.
Енергії, так. Енергія. Енергія, Господь.
Ну, якби це було, ну, у Господа було таке бажання цікаво, чи
Кармічні реакції. В якого Господа?
Чайтанья.
Є багато Господ.
У Господа Чайтанья.
В одного Господа, може, не було? Ні, в Господа Чайтаньї не було, бо він патіта-павана. Він не сприймає образи на свою адресу. Але інший Господь міг взяти це до уваги. Прийняти.
Ну, и такое было желание у великого преданного, у Сарвабхаума.
У Сарвабхаума Бхаттачар'ї було таке бажання, правда. Ну, бачите, є Господь Нарасімгадев, який дуже нетерплячий. Нетерпимий до тих, хто ображає.
Така мати е, побажала, щоб донька залишилася вдовою.
І мати, мати прокляла, і там всі. Амокха, да. Господь Чайтанья був дуже милостивий, він врятував його пізніше.
Ну, да, я знаю.
Це ж... Ні. В цій подобі Господь, як Господь Чайтанья, він не карає грішників. Правильно? Прабхупада каже, він вбиває їх демонічний настрій. Правильно? Так що цікаво. Я також думаю, що ми, можливо, не такі святі, як Господь Чайтанья. І тому люди, які ображають часто нас, тому ми заслуговуємо, напевно, це. І ті, хто ображають, вони Існують як віддані певний час. І це добре для нас, бо це дає нам змогу бути смиренними, стати смиренними, виховувати в собі смирення. Це добре. Господа Чайтанья критикував не тільки Амогха, правильно?
Ну, з усіма щось відбувалося.
Щось відбувалося, так. Рамачандра Пурі теж критикував його.
Згадав містера Найрса.
Що? Містер Найер.
Угу.
Так. Ну, з ним сталося, то, бачите, теж.
І що Прабхупада радів дуже, коли він помер.
Так. Шрила Прабхупада помолився Господу Нарісимгадеву. І все.
Ну, а потім, коли він помер, то Прабхупада радів.
Як перекласти блюзнір?
Відкрити в інтернеті і буде точний переклад. Ми всі розуміємо, що це, але...
Той, хто ображає, да?
Е, завісник,
Зараз. Ти знайшов? Анаті.
Цинізм. Циник, получается.
цинік, цинік, да.
Цинік.
Мгм.
Ну, тобто нічого святого.
Да. Невіруюча людина. Нічого святого, цинік.
Кощунник.
Кощунство, да, от еще.
Глузливе ставлення до чого-небудь шановного і, і шановливого. Що?
Оскорбитель, коротше. Добре.